До мене, до Львова і дуже високої кухні приїхали в гості волонтерська кухня подивитися, як ми готуємо себе в ресторані і як працювала моя волонтерська кухня останні майже півтора роки. І я зараз всім покажу, як це все було.
Юрчик, розкажи, що тут у вас є?
Е, ну, насправді це такі, типу, міні-країна. Коли почалась війна, ми говорили про те, що якщо ми зберемо всіх працівників тут і огородимося забором, ми зможемо автономно існувати як маленьке містечко під час якогось зомбі-апокаліпсису, бо в нас є насправді тут майже все, що потрібно для існування. У нас тут є своя пекарня, у нас тут є реберня, де є якийсь запас продуктів, у нас тут є запас кави величезний на місці обжарщиків, ну і плюс багато-багато всяких приміщень, де можна щось зробити. Пивоварня своя. Прямо тут на території.
То тут жити можна?
Тут можна жити прям повноцінно. Це колишній склозавод, на якому ми проводимо, крім фестивалів, всякі інші заходи. Тут розташований наш центр-офіс, в якому там триста плюс людей працює кожного дня. От, і він наповнений якимись такими об'єктами, які розказують про те, хто ми такі, чим ми займаємося і що ми прагнемо змінити в цій країні. Там, бачиш, на даху є е, гномик з Дому легенд, який закрили багато років тому. От, його, він переїхав жити сюди.
Та, сидить.
Герб Галичини, тераса, на якій проводять всякі концерти, зустрічі, там вечір поезії того самого там чи Андруховича, чи Жадана, чи Подерв'янського. Сюди переїхав робот з Криївки, який стояв там в дворі. От, але коли почали будувати готель, для нього там не лишилось місця, він приїхав сюди. Навіть є якісь скульптури, які робили українські скульптори прямо тут на місці.
Майстри.
Був один з фестивалів, вони привезли просто сировину і прям цілий фестиваль їх тут типу випилювали, їх тут залишили.
Слухай, а не було страшно, що е, сюди може щось прилетіти? Тому що така величезна е, територія, на якій робиться скільки багато хороших справ. Ну і відверто ніхто не знав, як воно буде, що буде і куди воно має, може летіти.
Та не знаю, на, на початках все було страшно, знаєш, типу, яка різниця, чи ти прямо тут знаходишся, чи десь тут. Тут Довкола багато всяких критичних об'єктів інфраструктури. Тут через колію прилітало минулого року в нафтобазу.
Угу.
От, це було дуже гучно і, і, і дуже страшно.
І дуже страшно, напевно.
От. А тут, ну та, ми спочатку стібалися, тому що всі світові ЗМІ рознесли, як направді, в пляшки з-під пива з етикетками «Путін хуйло» роблять коктейлі Молотова, і це розлетілось по всьому світу. І після того навіть в російських телеканалах показували, типу, як там неофашисти-бандерівці готуються зустрічати їх. От. Але, типу, ми ж, ми ж свідомі, тому ми цього не боялися. Та? От, у нас навіть є навіть не фонтан, ми це називаємо арт-об'єкт, тому що це прототип скульптури, яку зробив український дизайнер.
Угу.
Він зробив це як арт-об'єкт. От тут навіть бачите, Олекса Фурдіяк, Глосі двадцять двадцять. От, і наші засновники вирішили її реалізувати в повноцінному масштабі як постійно діючий фонтан, який приваблює насправді дуже багато і дітей, і людей. І він розташований прямо біля видавництва Старого Лева. Це видавництво, фасад якого ніби книжкова полиця, і вони постійно, як видають нові книжки, постійно його оновлюють. Тобто це актуальні книги, книги, які вони видали станом, там, бачиш, є найшляхетна кухня Галичини.
На сьогоднішній день. Я минулого року купував тут книги.
От, так.
У мене прям такий пакет є. Знаєш, що привезти з собою зі Львова?
А ще дуже класно то, що тут дуже багато різної цікавої зелені, дерев, кущів. Спочатку тут не було нічого, але цим всім займається брат моєї дружини. Я його колись чотири роки тому привів на роботу, бо він був закоханий в рослини, в ландшафт, в дизайн. І він пішов типу головним садівником в нашу компанію і займається озелененням. У нас і яблука ростуть. Я коли на фестивалі вночі коптив декілька років тому м'ясо в трубі, то я просто вночі збирав от лохину, яка ще не достигла, просто собі сидів і цілу ніч скубав лохину. Ну і на першому поверсі видавництва Старого Лева є дитячий садочок діючий. Наш приватний, та і тут, типу, і зовнішні люди, і внутрішні працівники компанії можуть, типу, влаштувати сюди дітей в садочок, які тут прямо на територію цій прекрасній собі бавляться.
Серйозно? Слухай, це неймовірно. А скільки людей от, займалося одночасно, коли почалася війна, ви сюди з'їхали, скільки людей готувало?
Готувало? Ну, готувати їжу, напевно, пік це було майже сорок людей одночасно. На, на кожен день, без вихідних.
Кожен день, без вихідних.
На початку це починалося там плюс-мінус з команди дуже високої кухні і інших там шефів мережі, які допомагали налаштувати всі робочі процеси. От. А загально на території в, в день знаходилося там зі всіма волонтерами, офісними працівниками, якимись там тренуваннями тероборони і всякими цими штуками до вісімсот тисяч людей. У нас ще була їдальня, яка годувала прям їх тих всіх на місці, а ми займалися тільки волонтерською їжею назовні.
Це неймовірна робота. Слухай, ну це ж не єдиний був хаб, який у Львові готував.
Ні, їх насправді було дуже, дуже багато. Просто вони всі перекривали якісь там або райони, або центри. Ми там частково відповідали за гостей на вокзалі. Ми готували концентрат супу, бо це була зима, холодно, привозили волонтеру на вокзалі, який просто перекидав це в казани, додавав води і, по суті, йому не треба було нічого готувати, просто нагріти і зразу людей з поїздів зустрічати гарячою порцією їжі.
Угу. Це класна автоматизація, так.
Так.
Слухай, я так розумію, що ви готували більше, ніж на дві, на три тисячі людей.
Ми готували набагато більше, ніж на дві-три тисячі людей.
Та ладно.
Е, якщо говорити там про концентрат супа, то кожного дня їхало чотириста кілограм е, густого на суп, що перетворювалося там майже в тонну супу. Сендвічі робили порядка там, дійшло до двадцяти тисяч сендвічів на день, які роздавали.
Це лише тут.
Це лише тут, в одному місці. І ми дійшли там до десяти пор- тисяч порцій в пік е, всього. От, навіть е, для сендвічів ми зрозуміли, що типу, у нас просідає швидкість виробітку, і ми поїхали на кормотех на завод на екскурсію, бо ми хотіли зробити сухпайки в пакетиках як корм для котиків і песиків. І в них позичили назавжди конвейер для того, щоб складати сендвічі. Просто його поставили, і люди складали. Одні ставили хліб, інші давали там майонез чи кетчуп, треті ковбасу, четвертий сир, четвертий накривав іншою кришкою.
Така лі... лі... лінія
Лінія та складання сендвічів, а, а потім команда їх пакувала прямо в плівку і там в ящиках по, по п'ятсот штук.
Це неймовірна робота і неймовірний досвід. Знаєш, коли ти так зробив такий перформанс, тобі вже, напевно, не страшно нічого.
Я кажу, що після такого я не знаю, чим мене можна здивувати, але, мабуть, вже не варто дивувати. Я думаю, все має піти на спад і прийти день перемоги, і тоді ми будемо просто далі готувати офігезну, класну, смачну їжу, робити фестивалі тут, збирати десятки тисяч людей і годувати їх не для того, щоб їм допомогти, та, а для того, щоб, щоб їх потішити.
А для того, щоб їх порадувати.
Та. Сюди ми вже переїхали, коли було дуже багато порцій. Ми перед тим були в іншій локації, а сюди вже перейшли, тому що це було плюс-мінус приміщення, яке нам підходило по формі і цілі, бо тут була колись заготівельна кухня одного з, з ресторанчиків, і ми почали її облаштовувати і складати як конструктор. Знаєш, у нас був набір якихось там столів, обладнання, плит і всього іншого, і нам треба було це все розмістити, щоб воно працювало зручно, класно і швидко. От ми поставили два контейнери собі, один з них зробили склад сипучки, а інший – це, напевно, найкраще, найбільша мрія будь-кого, не тільки волонтера. Ми з контейнера зробили холодильну камеру, в якій може вміститися там більше трьох тонн, напевно, продукції сумарно.
Реально, круто.
А хто це робив? Ну, хто, хто приїхав? Просто якась, якась компанія, яка каже, у нас є холод, ну, холодильні установки, ми приїдемо, зробимо.
Ні, насправді, нам, е, ну, ми коли почали працювати з World Central Kitchen, у нас, по суті, було все. Та? Типу, там, Хосе мене питав, тобі треба обладнання? Я кажу, та ми ресторанна компанія, у нас, типу, двадцять закритих ресторанів, на що мені обладнання? Тобі треба люди? Я кажу, не треба. А що тобі треба? Я кажу, ну там посуд треба одноразовий, ще якусь там штуку. А потім ми дійшли до того, що нам не було фізично куди складати таку велику кількість продуктів на якісь буферні періоди, та? Бо ти міг, мав тримати запас мінімум в один день продуктів. І ми дійшли до того, що нам треба збудувати холодильну камеру. Ми подзвонили нашим підрядникам, з якими ми довго працюємо по холодильному обладнанню. Вони сказали, що вони зроблять це там плюс-мінус по собівартості агрегату, панелей, там мінімальна оплата за роботу без зовнішнього, там якоїсь доплати зверху, і просто погодили це і купили.
Слухай, я у кількох волонтерів компанії World Central Kitchen питав, чи не хотіли б вони приєднатися до місії компанії десь в інших країнах. Чи не було б такого бажання, ну, відчути, подивитися, як вони допомагають десь в інакших місцях, і чи неможливо там привнести щось краще в їхню роботу?
Угу. Угу. Е, я теж собі задавав це питання насправді, і та, напевно, мені було б дуже цікаво е, допомагати іншим людям в інших країнах з якимось там, не знаю, своїм досвідом внутрішнім, та, тому що я зрозумів там в період минулого року, що це найбільша волонтерська, напевно, якась двіжуха, яка була, напевно, за останні п'ятдесят плюс років. Та, і що, типу, досвіду, який є в мене, вже його не відбереш нікуди. Та, і ти можеш ним тільки поділитися, зробити. Знаєш, бо деколи люди в стресових ситуаціях приймають інколи неправильні рішення, бо вони привикли до чогось там такого і не бачать це зі сторони. І там, не знаю, умовно, там варити макарони, ну ми цього не робили, тому що ми розуміли, що нам треба гріти одночасно там тонну води, в яку засипати шістсот кілограм макаронів. І, і це потім треба мішати. І ми, типу, спрощували. Ми робили те, що готується легше, простіше, але при тому лишається таким самим смачним і там по калорійності так само.
Чи багато було людей, які приїхали з регіонів, у котрих була окупація, яких є зараз, і вам допомагали?
Угу. Е, та на початку їх, їх було, тут було мало, тому що нам не були вони потрібні, та, бо працювали команди ресторанів, які зупинили роботу свою, і вони тут працювали. Коли ми потихеньку почали відновлювати роботу ресторанів і кухарі розходитись по своїх закладах, ми почали добирати людей, і вісімдесят п'ять, напевно, дев'яносто відсотків це були люди, які внутрішньо переміщені, переїхали звідкись там і шукали роботу, хоча б оплачувати собі житло, проживання, якісь мінімальні потреби.
От, і ті люди, які через війну втратили роботу тут у місті. Та, нас приходили зі всіх там з цього кварталу сусіди, які тут живуть, яких була до того якась робота, і питали, чи нам треба щось допомогти. У нас є ті почки, які просто приходили і збирали всю макулатуру, яка є кожного дня, виносили сміття, збирали макулатуру і потім її там здавали на переробку чи на утилізацію, просто щоб зайняти собі і навіть мати якусь роботу чи копійку.
Це не було таке, як волонтерська діяльність, це була робота за гроші.
Це була робота за гроші. Будь-яка робота повинна оплачуватись, навіть якщо вона волонтерська. Просто, знаєш, ніхто не обговорює суми. Всі і так би це робили, незалежно від того, платять тобі чи не платять.
Угу.
Бо це, по-перше, типу, твій прямий обов'язок. От, а це, а гроші це були наслідком за те, що ти правильно робив свою роботу. От, і це додає відповідальності. Так? Коли ти робиш щось безкоштовно, твоя відповідальність тільки на твоїй совісті. Коли це робиш за гроші, то відповідальність приймаєш через того, хто тобі дає роботу. Так?
Я до чого веду, що е, в будь-якому випадку це виходить все ж таки волонтерство. Чому? Тому що компанія, почалася війна, вона закриває свої заклади і продовжує платити зарплату людям, котрі на неї працюють, тобто вам.
Так.
От. І я так розумію, що це якийсь період був, який, ну, там до приходу World Central Kitchen, який ви просто витрачали в свої гроші, які були ваші особисті, вкладали в те, щоб годувати людей.
Угу. Ну так, і, і, і ресурси, і продукти, і сировину. Ми розуміли, по-перше, що треба рятувати сировину, яка стоїть, по-друге, людей, які працювали, бо на той час в компанії сумарно працювало майже три тисячі людей, якщо взяти всю, всю наш, весь наш холдинг.
Угу.
І, відповідно, та, їм, їм продовжили платити. Хто комусь не платили, хто нічого не робив, та, та він йшов там. Хтось йшов в тероборону, хтось йшов навчатись на медицину, ще там щось, і в них були якісь свої шляхи заробітку. Ті, хто залишились працювати і волонтерити, вони отримували за це якусь там мінімальну зарплату. На що її було тоді тратити?
Ну, направду, на...
На донат. Тут оцей стіл був три рази довший, і на ньому ми викладали оцей тризуб яєць на Пасху. Там у нас був склад, окремий склад тільки одноразового посуду і більше нічого, бо там було одночасно десь там порядка двадцяти п'яти-сорока тисяч боксиків.
Угу.
От ще до сих пір залишився конвеєр кормотеху, на якому ми збирали сендвічі, він такий Г-подібний.
Угу.
Тут стояли котли, в яких ми варили, три котла стояло, сто п'ятдесят літрів, сто п'ятдесят і сто літрів. Там все було в паріках, ми окремо зробили там м'ясний цех. Нас навіть дістали посудомийну машину якусь з нашого резервного фонду, відремонтували її. От, і Це все холодильники з нашої школи кухарів, і техніка в більшість з них була з школи кухарів, яка в нас була. А тут був м'ясний цех, тут робили всі заготовки. Бачу, лишився волонтерський рацик, і це вже волонтерський, і парік з нашої школи. Всі інші ми назад повіддавали там, де ми їх брали, новими відремонтованими. Навіть один пароконвект-автомат, який був у нас на одній з наших шкіл, ми його добили, ми його спалили. Він працював практично там п'ять місяців нон-стоп двадцять чотири на сім. Ми спалили три двигуна з чотирьох, і фонд погодив нам купити для школи новий парік, такий самий двадцятирівневий. Ми їм новий парік запакований віддали, а цей розібрали на запчастини.
Це дуже добре, що хтось допоміг це зробити, тому що, на секундочку, сьогодні пароконвектомат коштує мільйон гривень.
Так. Якщо в гривнях, то це мільйон. А ось двадцятирівневий, це, напевно, навіть може ще трошки більше.
Так, так і є. Слухай, а що тут до цього було? Тут і була кухня, чи ви її переобладнали під себе?
Е... Колись давним-давно тут був цех, який робив посуд. У них стояли тут печі для випікання, вони тут місили глину.
Глиняний.
Е, глиняний оцей саме. Потім е, ми заколабились з одним з мережею закладів з раменними. Тут була раменна Red Monkey і їхня заготівельна кухня. Це, типу, інтер'єр і дизайн лишився з раменної. А потім, коли ми сюди прийшли, тут все було в глині між якимось кавовим фестивалем, бо тут робили три тисячі горняток, ми це все щітками, мийками відмивали, перевіряли світло, кидали нову лінію, яка могла витримати дуже багато потужностей на одній лінії.
Потужності.
Навіть пробували відновити там приточку, хоча літом це не допомагало, коли в тебе працює чотири паріка, три котла, купа індукційок і тридцять людей на кухні, це все одно жарко. Але ми пробували якісь там ставити вентилятори, зато зимою не було холодно. Це якщо про плюси. І тут, типу, тут же вона за рахунок того, що вона квадратна, на ній було класно все розмістити, там, знаєш, там по, по процесам. Звідси заходить продукт, а на вихіді вже виходить запакований боксик з кришкою, підписаний в коробці.
І ви тут працювали і вдень, і вночі?
Ні, ми працювали тільки до вечора. Кожного дня з восьмої тридцять десь до години сьомої-восьмої вечора, бо тому що ми готували сніданки і обіди.
Угу.
Останні, там, останні порції забирали там порядка шістнадцятої тридцять, сімнадцятої.
І везли десь на вокзал.
Га?
Десь на вокзал везли, так?
А вони везли по різних адресах. У мене просто був список там з тридцяти адрес, були водії, приходили там мені там Самчука, мені там е, якось там Кривоноса, мені там цей. Це були всякі, там були і вокзали, волонтерські центри, е, модульні містечка, е, якийсь там навіть був будинок престарілих, які годували, бо там, типу, на той час не було кухні, чи не було кому там працювати. От, і я просто мав адресу, кількість порцій, адресу, кількість порцій. Водії там перекривали район. Він приходив і забрав там п'ять адрес і їхав, і наступний. Там в день було, що могло бути там порядка до десяти водіїв, тільки які забирали. Вони теж волонтерили.
А як твоя сім'я відносилась до того, що ти так багато часу проводиш тут на кухні, допомагаєш і е, знаходишся в небезпечному місці достатньо на той час?
Е,
Та навіть і на зараз, напевно.
Та, напевно, і не зараз. Та ніяк, як вони, вони, я їх відправив за кордон, відповідно, вони не знали, що я прям стільки часу провожу на, на роботі, а і з іншої сторони мені не було де його проводити ще. І я мав виконувати те, що я вмію робити найкраще, а вони, ну, ясно, що коли ти десь віддалено слідкуєш за цим, ти переживаєш більше, ніж ти коли всередині. Так? Кожну повітряну тривогу мені там старша дочка з дружинного телефону писала: тато, ти в укритті, тато, скинь фотку, тато, у вас там тривога, тато, а що у вас там цей, тато, а ти вже вдома, тато, а ти вже встав. І постійно контролювали мене, щоб, типу, щоб я був чемним, щоб я ходив в укриття під час всіх повітряних тривог. От, вони, ясно, що вибивали на всіх з нормального ритму роботи, але е, воно пристосу... ми пристосували. Знаєш, типу, у нас є суперкласна риса всіх українців швидко адаптовуватися, бути супергнучкими до будь-яких умов, а не казати, о, я цього робити не буду, бо мені не приїхала гречка, а я мав сьогодні варити гречку, і типу, всі люди будуть готові, типу, голодні, і ми нічого робити не будемо.
І більше нічого інакше.
Ні, ми, типу, швидко приймали якесь рішення там мінімальним складом команди і думали, як це виправити супершвидко. Та, умовно, згорів парік. Давайте будемо думати, що ми можемо зробити. І, типу, ми ж, типу, ми не скажемо з восьми тисяч людей там двом з половиною, що ви, типу, сьогодні не поїсте, бо в нас згорів парік. Нам треба було швидко приймати рішення. І завжди була якась частинка такої маленької віддушини, якихось там, не знаю, ніштяків, приколів, які нас підбадьорювали. Наприклад, на Пасху минулого року ми пакували, я не пам'ятаю, скільки це було, чи декілька тисяч подарункових кошиків для внутрішньо переміщених людей. Там була паска, ковбаса, фарбовані яйця, хрін до Пасхи. І, типу, я кажу, хто хоче вийти на ніч фарбувати три з половиною тисячі яєць? І такі, типу, я, я, я. Я кажу, добре, я шукаю, я шукаю, я шукаю барвник, щоб ви помалювали, але будемо малювати сині і жовті яйця.
Хто хоче попрацювати?
Я починаю через постачання шукати, вони кажуть, ну, типу, Юра, вибач, є, але в пакетиках по два грама. Я кажу, добре, давайте дві тисячі пакетиків таких, дві тисячі пакетиків таких. Я приїжджаю зранку, а кухня зелена. Повністю. Кухарі, як смурфи, зелен, зелено-синьо-жовті. Я відкриваю телефон, а тіктоком несеться відос, де, типу, мої кухарі знімають там лоток синіх яєць, переводять на стіл, а на столі жовто-синій тризуб з трьох з половиною тисячі яєць, які там передивилися скількись там мільйонів людей. Я кажу, ну вам не було чим зайнятися. Вони кажуть, ну ж прикольно вийшло. Я кажу, ясно, що прикольно вийшло.
Смурфи. Клас.
А потім ми готуємо кускус, знаєш, типу в котлі. Я відкриваю кран зливний, а звідти витікає зелений кускус, тому що вони варили яйця і в горловині був осад фарби, і воно як фільтр, знаєш, там кускус білий, нормальний, а, а стікає зелений.
Лише, лишилося, да? Це, це ж висока кухня.
Ну, я кажу, будемо казати, що то м'ятний.
І ще в мене одне питання. Фонд дуже допоміг вам?
Е, так, напевно, дуже допоміг. Я думаю, що без нього би ми не дійшли до таких великих масштабів і не змогли б допомагати такій великій кількості людей. Вони допомагали постійно та не задавали якихось там зайвих питань, коли тобі треба було там докупити інвентар, там дістати ще якісь продукти, або вони просто там звозили на свій хаб якісь там продукти. У мене був доступ до таблички, я просто бачив перелік всього, що в них є. Я розумів, це я можу використати на це, це я можу використати на це. Ми там брали сухе молоко, консерви, якісь там фасольки. Навіть був казус, коли я відкриваю табличку і бачу, що там дві з половиною тонни хамону. Я кажу, прикольні будуть сендвічі на вокзал з хамоном, а не з якоюсь там ковбасою місцевою. Але при тому вони дали добро на те, щоб ми використовували продукти місцевих виробників і фермерів замість їхніх, щоб їх підтримати.
Угу.
Та? Мені там ті ж самі сирні мандри, з якими я працюю, в них теж все зупинилося. Я кажу, Мар'яна, ви можете робити самий базовий, типу, твердий сир по типу, там, не знаю, сметанкового чи там п'ятдесятивідсоткового? Вони кажуть, та.
Кашкавал.
Вони кажуть, та, скільки? Я кажу, ну давай, типу, там двісті п'ятдесят кілограмів в тиждень. А дійшло там до півтонни. І вони просто зупинили лінійку всіх своїх преміум сирів, і все, яке молоко було, постав, зробили просто там десятиденної витримки твердий сир, який можна було різати, і за рахунок цього вони вижили, е, бо вони отримали якісь кошти як бізнес, і, і ми мали з чим працювати, та, а не купляти якісь там польські чи ще якісь там сири.
Це неймовірна історія. Бачите, за рахунок того, що а, один фонд підтримує когось іншого, цей хтось інший підтримує ще когось, і бізнес виживає, і ми транспортуємося в те, щоб перемагати це все на нашому фронті.
Юрчика, я дивлюся, фест живий?
Та, живий, працює. Ми знову відновили роботу всяких фестивалів штук благодійних. Зараз кавовий фестиваль книжок і вінтажу. І ми збираємо каву для ЗСУшників. Якщо ми купляємо, як хтось купляє типу благодійний дріб, ми його подвоїмо і потім цю всю каву відправляємо на, на передову.
Ух ти.
Плюс збираємо всякі різні донати. Тут розігрують мопед за найбільший донат, щоб потім кудись відправити хлопцям і дівчатам. Е, от. І ми не забуваємо про нашу першу місію, та, збирати людей, нагадувати, що все-таки життя, воно життя. І чим більше в тебе цього гормону радості, тим більше це мотивує тебе працювати, заробляти, щоб донатити все більше. Тому та, ми відновили.
Слухай, що таке благодійний тріп? Ти кажеш, подвоїмо. Це ж це хтось щось купує і ви вдвічі більше даєте?
Та, та, можна купити благодійний кавовий дріб, кидаєш його в скриньку, і тоді після фестивалю ми подвоїмо всю каву вдвічі куплену.
Прикольно.
Та.
Слухай, класно. А як задонатити? Тому що тут грошей ніхто не бере.
Не бере грошей, тому що тут, як і на всіх наших фестивалях, існує своя валюта буфони, і розраховуватись можна лише ними. Ними ж можна і донатити, і купляти каву, і робити благодійні внески навіть прямо в додатку на будь-які цілі.
Тобто ком- компанія «Локаль», типу, вона ці гроші трансформує потім у фінанси.
Потім кожен буфон дорівнює одній гривні.
Поняв, круто. А що ви тут готуєте?
Ми готуємо сьогодні рвану свинину, яловичу грудинку на своєму смокері в форматі вуджарні або гріл-лабу ми його називаємо. Це типу, ця штука існує лише на фестивалях, і ми собі від, відпочиваємо від нашої буденної роботи. Так.
Звучить неймовірно смачно. Я хочу покуштувати.
Та.
А його можна купити за цей благодійний тріп?
Та.
Тобто я купую одну, а дві, а ви мені чотири.
Та. <laughs> Тож не кава.
<laughs> Добре, також непогано. Слухай, а що ти робиш?
Е, я підкидаю дрова, щоб постійно.
Помогти тобі?
Та, ну, давай. Все. Треба просто постійно підтримувати вже температуру стало, бо м'ясо ми завантажили ще в восьмій ранку, і воно собі тут е, потихеньку вже доходить.
По... Покажеш? Ой, йо-майо, моя ти люба.
Я можу на дотик оприділяти вже, чи...
Це ти мікрофон поставив, так?
Та, мікрофон, щоб знати, що вона має сказати, коли вже готове.
Вона каже, Юра, я готова.
Та, та. Зараз тут вже дев'яносто дев'ять градусів і більше не буде підніматися, бо воно вже дуже щільно замотане, воно вже томиться, по суті, всередині. Оце якраз тут все грудинка яловича. Е, тут pulled pork на рвану свинину і там ще.
Ми повіримо тобі на слово, бо так не зрозуміло.
Ну, так.
<laughs>
Але я відкрию трошки згодом, коли воно буде вже готове. І е, я сподіваюся, що так.
І це все за сьогодні з'їдять.
От.
Класно.
Але в нас є завжди запасний план. Якщо цього не з'їдять, ми це віддамо на волонтерську кухню, і їм не прийдеться готувати, вони просто е, додадуть це як, типу, замість м'ясної страви, не будуть давати там стегно чи котлету.
Що тут сьогодні є? Розкажи.
Е, Тут насправді дуже багато локацій. Тут зараз якесь театралізоване шоу вуличного театру з Чехії, який приїхав е, підтримати Україну в цій штуці, показує якусь виставу. Тут е, виставка ретро-автомобілів українських, там, я знаю, всередині є багато кави і десертів, е, ярмарок вінтажу, всякими від платівок до готових меблів, диванів і будь-чого всякого вінтажного краму. І величезний фудкорт, де можна поїсти, попити, випити каву, ігристу каву. Чого душа забажає.
Що особисто для тебе найсмачніше?
Е, найсмачніше? Е, я кажу, що найсмачніше там, де кухарі їдять їжу, яку вони і готують. Тоді там точно можна їсти.
Юрчику, знову тобі дякую за те, що показав усе, що тут відбувається.
І знову на здоров'я.
Тому що, ну, типу, показ... ти нам показав усе від початку того, як ви тут починали працювати. Знаєш, коли не було нічого і знову життя починається.
І знов все так.
Так, завдячуючи кому? Завдячуючи нашим хлопцям, які там попереду роблять так, щоб тут люди жили.
Так.
От, це головне. І ви робите неймовірну справу, і це викликає неймовірну повагу.
Дякую, стараємося.
І ще разочок.